Дівчатка, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео покажу, як я шию бюстгальтер на, з великою чашечкою на великі об'ємні груди. Ось це, ця чашечка у мене розмір дев'яносто бе. Викрійки будуть закріплені в телеграм-каналі. В опис, в описі буде посилання на цей телеграм-канал. Там викрійок поки що небагато, але з часом я буду додавати і буду шити по цих викрійках білизну, і відео ви, ви зможете знайти тут у мене на YouTube каналі. І так, ось я вже викроїла детальки, чашечки, зшиваю. Ось це у мене така чашка з трьох деталей. Так, ем, ця деталька у мене з фістончиком. Я її не дублюю, а ці дві частинки нижні я буду дублювати корсетною сіточкою. Ось так я вже зшила ці дві детальки разом між собою і відстрочила. Також із мережева зшила ці дві детальки і відстрочила на одну сторону. Е, зараз я зробила ось такий бутербродик, одна чашечка, на іншій показую. Прикріпляю мережево лице до лиця, верхню частинку до нижньої частинки прикріпляю. Тут у нас йде мережево не до кінця. І накриваю тою стороною, що буде всередині, у нас вже із відстроченим шовчиком, накриваю ось так, і тут прямим швом буду прошивати. Потім я виверну, і у мене вийде ось така чашечка. Ще відстрочу з цієї сторони по корсетній сіточці. Бачите, ось така чашечка виходить. Тут буду пришивати зігзагом ем, таку тоненьку резиночку нуль п'ять шириною, бежеву. Далі я вже зшила поясок. До викрійки теж йде поясок і буде опис, які каркаси підходять. Ось такий поясок. Перед у нас із мережева, серединка з двох частинок, щоб була виямка гарна між грудьми. Тут шовчик, тут шовчик, щоб гарно фістончик лягав по контуру ем, грудей. Задня частинка пояска із еластичної сіточки. Тут буде стояти пластикова кісточка.
Перед продубльований повністю корсетною сіточкою. І так, коли вже це все готове, потім ми вшиваємо чашечки. Вшиваємо чашечки гарно від однієї сторони до іншої. Ось так. Тунельна стрічка пришита до чашечки. Зараз пришиваємо тунельну стрічку для пластикової кісточки на пояску. Для цього беремо тунельну стрічку і пришиваємо зі сторони еластичної сіточки. По цьому шву пришиваємо прямим стібком, потім відвертаємо на сторону корсетної сіточки і відстрочуємо по краю.
Так потрібно відстрочити з краю, там на один міліметр, щоб потім пластикова кісточка могла зайти всередину тунельки. Цю пластикову кісточку не обов'язково ставити на пояску. Просто я ставлю, тому що в мене тут мереживо, і щоб воно потім ось так не зминалося, воно не еластичне, тому я тут ставлю корсетну сіточку. Але можна зробити такий поясок, якщо він із еластичного матеріалу, він тут трошки тонший буде поясочок, тоді він робиться суцільний. Або дехто, я навіть бачила, і мереживо так обшивають, і тут ем, роблять таку, ем, пришивають полосочку із корсетної сіточки, або можна поставити, зшити методом бутерброда цю, цю частинку пояска, зашити сюди всередину, і воно буде гарно закрите все. Зараз пришиваємо станову резиночку по низу пояска. Пришиваю зигзагом по еластичній частинці пояса, натягую в міру коефіцієнта еластичності, дошиваю до фістона мережева, тут залишаю резиночку такого розміру, як мені потрібно, мінус коефіцієнт еластичності. Потім продовжую пришивати на поясок тут еласти-, еластичну резиночку. Тепер будемо відстрочувати нашу резиночку. По еластичному пояску відстрочуємо з лівої сторони, йдемо до тунельної стрічки і потім відстрочуємо, продовжуємо відстрочувати зигзагом по, уже по мереживу, теж з цієї сторони, натягуючи резиночку. Дійшли до тунельної стрічки, продовжуємо відстрочувати до кінця пояска. Потім підрізаємо лишню корсетну сіточку, яка у нас виглядує, і відстрочуємо цю частинку пояска вже з іншої сторони резиночка, біля фістончика.
Тепер, коли у нас резиночка пришита, відстрочуємо тунельну стрічку з цієї сторони, пришиваємо прямим швом.